Коли Володимир Зеленський зустрічався рік тому, пам'ятаєте, з президентом Східного Тимору. Є така маленька країнка в районі в Індонезії, на межі поряд біля Папуа Нова Гвінея, недалеко від Австралії. Він з ним зустрівся на Азійському безпековому форумі і дуже мав плідну розмову. В нас так розказав, вперше в історії український президент зустрівся з президентом Східного Тимору. Ліпше би останній раз, і щоб такого ніколи не було. Найбідніша країна регіону, одна з найбільших, найгірших країн в світі, найбільшим безробіттям, але з дуже великою народжуваністю. І головне, найбільш криміналізована країна Тихоокеанського регіону, найбільш криміналізована, яка не має куди дівати своє населення. Зеленський подружився з їхнім президентом. Я думаю, Східний Тимор дасть нам півмільйона найгіршого суспільного дна. І тепер маленька штучка. <clears throat> Багато хто відпочивали в Індії, в Гоа, скажімо, чи в Таїланді.